Під кінець другого дня ми проїхали Малу Іловицю і рухаємося в напрямку села Антонівці. Ще сьогодні маємо намір потрапити на територію музею "Штаб УПА "Волинь - Південь", який знаходиться глибоко в лісі, в місцях, в які нелегко потрапити. Немає освітлення. Там капличка.
До джерела, де до джерела? До джерела.
Звичайно. Ходив. Така.
Пекарня. До джерела, до цвинтара. Велика територія. Потрібно виділити хоча б один день, щоб повністю обійти, подивитися. Цікаво. Пора вставати. Ця ніч була тепліша, хоча все рівно я в флісі і термобілизні сплю. Пташки співають. Ігор уже проснувся. То ти, Ігор?
Я що там не замер?
Е, ні, ця ніч була тепліша. А як конвалії тобі не пахли?
Воно мені не пахне. Я не знаю чого.
Ігор спав в конваліях. Вчора вже пізно лягали. А тут праворуч штаб УПА. Палату. Сьогодні на сніданок борщ зготовили. Кава, пасха, ще кільце ковбаси невеличке залишилось.
Ми зібралися, але, але не знаємо, як правильно поступити. Сьогодні тут має відбутися теренева гра спортивно-патріотична, молодіжна Гурби-Антонівці. Але не знаємо, можливо, вона буде починатися з Гурб і сюди підійде. Тому, тому не знаємо точно, що робити, але зараз будемо спускатися вниз. Зараз через дорогу буде перебігати. Видно, ця козулька приходила сюди воду пити. Ми продовжуємо свій шлях, милуючись краєвидами, різноманіттям рельєфних форм і контрастних фарб. Було трохи сумно від того, що не побачили, як проходитиме теренова гра, бо не знали, коли вона почнеться і де. Гра буде тривати чотири дні. Два загони молоді, леви і вовки, будуть набувати досвід перебування в лісі, гартувати свій дух і тіло, здобувати військові навички. Це наші майбутні захисники. Ну а ми плануємо заїхати на Данилову гору, де знаходиться церква Святої Трійці. Кременецькі гори. Хоча, які вони гори? Найвища вершина, здається, чотириста шість метрів. Ну ось і автобус туди ж, на те місце, де ми були. Мабуть, везе молодь, та він і не один.
Ну, а ми вже вертатися не будемо. У нас свій запланований маршрут. Тому як є. Їдемо на Данилову гору. Дорога поки що нормальна. Підйомів немає. Хоча на гору, мабуть, і будуть. Дорога піщана. Ігора вже занесло. Ось тут. У нього вузькі покришки. Краса, краса. Тут ніби тунель, як в Клевані. Тільки залізниці немає. Трохи їдемо, трохи йдемо. Ну, а тут ще крутіший підйом. Можливо, залишимо велосипеди. Так, і піднімемося пішки. Велосипеди прив'язали. Будемо пішком підніматися. Дуже крутий підйом. І ось церква Святої Трійці тринадцятого століття. Церква закрита сьогодні.
Хрест трошки похилився. Як сюди люди добираються? Нам казали, що з цієї гори відкриваються дивні мальовничі краєвиди.
Наші коротейці теж риють. Взагалі немає перешкод. Там,
Які краєвиди!
як пішов би штурмувся.
Дуже круто. Спускаємось назад до велосипедів. Ось бачиш, можливо, це залишки мурів.
Ну, я ж кажу, що це каміння тут. Напевно, он, он, бачиш? Он, каміння виглядає. Треба почитати. Це просто камінь, бачиш? Такий, напевно.
Велосипеди стоять.
Стіжок. Мабуть, лісництво. Багато живуть. А тут торговий центр Стіжок. Нині не діючий. Привіт, малеча. Як справи?
Та, да.
Молодці. Ми зупинилися. Шукаємо музей Антонівецька республіка. На мапі він позначений, а на місцевості знайти не можемо. Думаю, до музею повинна пролягати хоча б якась бруківка. Ігор пішов у розвідку, бо дорога піщана і велосипедом проїхати дуже важко.
Там хата якась. Хата, огород, будівля, туди ще таку якась дорога лісова. Вона там коники, бачу, їздили. Тільки там навіть не бачу тако.
Ну чого ти, чого ти, біжи?
Ну, у нас два варіанти. Це тут за горою. Е,
Може бути, я ж кажу, ото тільки спадає на думку тільки той хрест, бо якщо через гору, то буде е, ш- ш- штаб хрону, так?
так, штаб хрону.
Хрест і все, там більш нічого ж нема.
А там музей штабу УПА, ОУН УПА.
А, то ми, то ми були.
О.
Що?
Покриття твердого нема тут одного.
Ні, бо такі навіть навіть туди і легкова машина не проїде, бо ко, ну,
Ні, ні, ні,
Ні, ні, там колії дуже
бо
ні.
глибокі, так, так.
колії, я ж кажу, що колія.
Там сугубо.
Видно, широка така колія, ну, колеса широке лісове.
Ну, бо вивозка йдуть машини лісгоспні, ці КАМАЗи, зіли.
Ну, то ми зрозуміли, зрозуміли, щось так, тут не, нев'язка якась вийшла.
Це ми там туди.
Добре, дякуємо вам і вибачте.
Ну, дякую.
Зупинились біля річечки. Ігор хоче помитися. Я то вчора вечором нагрів собі водички та й чисто і помився. А тут вода все рівно, вона якась застояна. Корови тут воду пили, переходили, мабуть, туди пастись. Тримаємо маршрут на Шумськ, але десь по дорозі зупинимось. Ще одна ночівля буде у нас. Васьківці.
Тяжкими шляхами добираємося сюди в лісочок на ночівлю. Ранок. Помалу збираємось в дорогу. Третя ніч пройшла добре, спалося комфортно, лише великий конденсат під ранок випав. Ну, так завжди буває при перепаді температур. Все, дорога додому.